Хто, якщо не ми? Саме за таким девізом жили ці троє героїв – Сергій Горовенко, Сергій Шевченко та Андрій Снаговський. Сьогодні на фасаді їх рідної гімназії з'явилися пам'ятні дошки на честь полеглих у війні захисників. Сергій Горовенко був старшим солдатом, помічником кулеметника, мав позивний «Гора». У гімназії навчався до вісімдесят шостого року. Його серце перестало битися четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року через те, що окупанти відкрили обстріл з реактивної системи залпового вогню. У лавах війська він був від кінця лютого.
Був заслужений донор України. Він любив життя. І пішов, повістка перший раз прийшла двадцять восьмого, двадцять восьмого квітня. Довго воєнкомат, ну, були свої якісь нюанси. Він сам рвався, він рвався в воєнкомат, він ходив, просив, щоб його взяли. п'ятого жовтня він був зразу відправлений в, на учебну частину.
Другий випускник, який поклав своє життя за свободу України, Сергій Шевченко. Чоловік працював на одному з промислових підприємств міста, мав спортивну вдачу і багато відповідних кубків та медалей. Часто їздив на змагання від заводу. Він завжди відгукувався у випадках, коли комусь з близьких була потрібна його допомога. І ось тепер, коли захисник загинув, без його підтримки залишилася велика родина.
Я на них зразу звернула увагу, як прийшла сюди працювати. Вони вміли все. Спортивні змагання наша школа займала на перші місця в місті завдяки їм. Грати на музичних інструментах так, навчатися дуже гарно всі навчалися.
Останній воїн, чиє ім'я закарбувалося на фасаді гімназії, Андрій Снаговський. Снага, саме так називали чоловіка побратими, долучився до війська за власним бажанням. Мав справу з Б П Л А. У нього залишилася одна мама. Востаннє бився з окупантом на Харківському напрямку, де й загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання.
Пам'ятні дошки – це пам'ять, пам'ять про загиблих, пам'ять про тих, хто вже ніколи не повернеться з цієї війни. На жаль, уходять найкращі, і сьогодні ми відкриваємо три меморіальні дошки наших трьох випускників, які в свій час навчалися в нашій школі. Важко говорити про тих, хто вже ніколи не прийде до школи.
до своїх вчителів.
Всі троє посмертно були нагороджені нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Попри те, що в країні повномасштабне вторгнення триває вже третій рік і багато наших захисників поклали життя заради нашої свободи, дехто, свідомо чи ні, ще й досі не розуміє важливість подібних заходів. Закликаємо містян: вшануйте самі та вчіть своїх дітей. Нам всім треба завжди пам'ятати, завдяки кому ми зараз можемо навчатися, працювати та просто радіти життю. Слава навіки героям! Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.